Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі друзі, дорогі братчики, <laughs> дякую щиро за запрошення долучитися до такої важливої події. І ви знаєте, я згадую перший раз, коли ми з вами зустрічалися, трошки, може, в іншому складі, але коли ви засновували це братство, я тоді сказав таке висловив, таке сподівання, що саме це братство, цей стане таким майданчиком, базовим майданчиком, на якому можуть зустрічатися представники обох юрисдикцій в Україні, не сваритися, мирно жити і обговорювати шляхи для реалізації отої єдності, до якої покликав нас Христос, щоб всі були єдині. І ми бачимо, що за цей період ви вже провели багато роботи, плідної роботи, тому що на вашу діяльність звертають увагу вже не тільки люди в Україні, але й за кордоном. Отже, це свідчення про те, що здорові процеси в українському суспільстві, у православній спільноті, вони йдуть, вони розвиваються, можливо, не так швидко, як хотілося, але з іншого боку, це, мені здається, вказує на якість роботи, тому що, зрозуміло, всім нам хочеться миттєвих результатів, їх не буває. Їх не буває, бо як людина росте і розвивається багато років, так і певні процеси в суспільстві, тим більше ті процеси, які покликані подолати 30-літнє розділення, вони триватимуть. Я сподіваюся, що я ще побачу за свого життя цю <laughs> повну єдність, але це в великій мірі залежить від вас, тому що ви можете зустрічатися разом, обговорювати, мирно жити разом, мирно проводити реалізовувати спільні проекти. І люди бачать це, люди бачать і обов'язково долучаться. Можливо, не одразу, можливо, не так швидко. Але люди бачать, що є майданчик, є таке середовище, де можна прийти і висловити свою думку. Всі ми різні, зрозуміло, в кожного бувають свої претензії, але саме якщо не зустрічатися і не говорити, то діалогу не буде. І ось ви покликані саме зреалізувати, активізувати той діалог, скерований на порозуміння між православними українцями, щоби, зрештою, досягти тої бажаної єдності. А це велика праця, кропітка, важка, тривала, але на сьогоднішній момент бачимо, що поки що вам вдається. <laughs> Так тримайте і дай Бог, щоб Господь благословляв всіх вас, ваші зусилля, надихав вас перш над усе, щоб ви не впадали у вічі, навіть коли щось не виходить. Це тимчасові труднощі. Хай Господь благословить і допоможе вам. Дякую.